Всім привіт! Ви на каналі Софія Юна Леді. Сьогодні ми граємо в гру, яка називається "Відповідь на запитання на 10 секунд". Дається 10 секунд, щоб відповісти на одне запитання. У нас буде 3 раунди. Я починаю.
А я маю відмічати 10 секунд, правильно?
Угу.
Чекай, ще не починай, ще не починай. Я включу собі секундомір. Так. Ти читаєш питання. Давай. Читаєш питання.
Назви три речі, які можна купити.
Так, починаємо. Чому ти не відповідаєш?
Ви маєте відповідати.
Це я мала відповідати?
Да.
Давай тоді ще раз. Я не зрозуміла. Я думала, що ти читаєш. Ага, хто читає, той не відповідає. Все, вибачай. Давай ту карточку відкладай, давай.